Добрий день усім! Вашій увазі сучасний будинок, одноповерховий, 4 метри стеля, із цегли побудований. Стеля, дах іде моноліт. Також є експлуатована покрівля. Сам будинок іде 260 метрів квадратних, перший поверх, і також є цокольний поверх, в якому йде гараж 70 метрів на два авто, і ще 55 метрів іде кімната цокольне приміщення. Також є додатково сауна 40 метрів, басейн з водоспадом, також є задній двір, там скверик такий із дерев, також є навіс на два авто. Дуже гарний проєкт, зараз дороблюється, хто шукає гарні великі об'єми і сучасний стиль, таких будинків дуже мало на ринку. То запрошуємо вас, де по цікавій ціні, всередині штукатурка, фасад доробиться, озеленення, тротуарна плитка, це все буде. Повністю двір доробиться. А всередині буде йти вже штукатурка, алюмінієві величезні вікна. Докладно я вам все сьогодні покажу. Також піднімусь на експлуатовану покрівлю. Дуже гарна панорама. До речі, буде скляний забор, тому що вверху йде ліс. І зараз це не так видно з цього боку, але ми потім піднімемось згори, ви зрозумієте, про що йде мова. Бачите, як він гарненько виглядає, сам будинок в сучасному стилі. Металом буде до кінця дошиватися дах. Також тут, звісно, все докраситься. Тут буде також в'їзна група доробиться. Додатково є ще декілька паркомісць, так, перед самим гаражем. Сусідній будинок також одноповерховий, зліва двохповерховий. Гарні сусіди. Це закрите котеджне містечко, село Ходосівка, Обухівський район. Дуже гарні локації, швидкий доступ до Києва. Тут буде тротуарна плитка і обов'язково буде люки, і септик з проливом, газ заведений в сам будинок. Також буде робитися водовідведення будинку. Підвіконня йде натуральне каміння, тут зверху, де забор, також натуральне каміння. Ця частина теж саме, це все з каменю. Бачите, як металом буде гарно все обшити, буде в сучасному стилі. Фасад плитка, також спеціальна дошка йде.
гарної якості, суміш дерева і пластика, пластмаси, щоб максимально ефективність, практичність була. Також багато підсвіток іде вздовж самого будинка, по ділянці, де навіс також підсвітка. І все це, звісно, треба тут все прибрати, але дуже гарний краєвид буде з навісу. Прозорий, нагадую, в цій частині повністю йде забор. Тому що ви бачите все, а сусіди там внизу дорога, то ніхто вас не помітить, не побачить. Також тут вхідна група, там йде сауна, басейн. Зараз з іншого боку я вам покажу. Давайте спочатку, так як трошки плитку там ріжуть, шумлять, я спочатку зайду, покажу вам сам будинок. Це ще фасад буде дороблювати, звісно. По самому будинку, да? Почну з самого початку, щоб було зрозуміло. Зайшов через таке вікно, да? Щоб ви побачили тут, які віконечка алюмінієві йдуть величезні, і стеля, нагадую, 4 метри. Це вхідна група. Ми війшли, праворуч величезна шафа, ліворуч іде котельня, котельня пральня і тут санвузол. Будь-де йдуть алюмінієві вікна. Потім йде такий хол, коридор з таким величезним, тут буде величезне вікно, буде давати більше простору, більше світла. Також на терасі таке саме вікно. Все в моноліті, дах повністю в моноліті. Це перша кімната. Тут друга кімната. Зараз на етапі будівництва, можна щось під себе робити. Запрошуємо вас. Так. Це третя кімната. Давайте я трошки пройду, щоб ви об'єм побачив. І ця кімната також попередня, друга, яка була, також гарна, з двома віконечками, з таким красивим виглядом на ліс. Ліс я врубатися не буду, тому що це сусідна ділянка, там вже забудовано. Побудований будинок з цегли. Це передстінки в одну цеглу, а так сам будинок півтори цегли, утеплювач іде 15 см. І також фасад, плитка. Побачимо, що фасад зараз робиться. Це у нас кухня-вітальня. Величезна кухня-вітальня, порядка. Перепрошую, треба подивитися планування, але десь там 70 плюс метрів з 4-метровими стелі. Тут якраз вітальня, є план, можу відправити, там все намальовано, як де повинно розташуватися.
Тут, зрозуміло, кухня з таким віконечком. Потім ми вийдемо з вами на задній двір, на терасу, побачите, там величезна йде тераса. Нагадую, сам будинок 260 метрів, 100, десь 25-30 метрів йде цоколь з кімнатою, з гаражом на два авто, плюс тераса величезна, плюс навіс на 2-3 авто, плюс сауна, так, плюс басейн і ділянка йде 14 соток. Скоро знімуть поліетилени, буде дуже гарний об'єм, вигляд буде. Також тут розсувна система алюмінієва йде величезна з виходом на терасу. Камінна тут зона, зліва великий телевізор. Там є місце під їдальню, тут ще величезний диван можна поставити. Так це все об'ємно виглядає. У нас ще по плану мастер спальня подивитися і загальний санвузол на першому поверсі. Це якраз загальний санвузол. Виводи вже зроблені, каналізаційні. Бачите, міжкімнатні двері одразу зробили величезні, щоб об'єм був. Дивіться. І це сама мастер спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Це гардеробна своя. Велика гарна гардеробна буквою П робиться. Будь-де є вікно, чи двері вікно, два в одному. Дуже зручно. І будинок одноповерховий, це санвузол, так, з виходом на задній двір, де сауна, басейн, так і сквер також. Тоді ось такий цікавий перший поверх показав вам. Давайте зараз, поки ми тут, подивимось експлуатовану покрівлю. Внизу цоколь, там де кімната іде 55 метрів і гараж 70 метрів. З гаража, зрозуміло, можна в будинок заходити. І також кімната, як там тренажерний зал, сховище чи холодну кімнату, хто як робить, можна її експлуатувати також. А ми йдемо з вами на горище. Дійсно, тут буде дороблюватися ця частина. Дах гарно утеплений. Тут якраз буде це віконечко, і з того боку також вікно. І там ззаду видно вже скверик. Ну, давайте все по порядку. Перш за все, це експлуатована покрівля повністю з таким причудовим панорамним видом.
Якщо взяти ще експлуатовану покрівлю, то тут соток під 5 буде точно. А може і більше. Унікальність будинку одноповерховий, бачите, знаходиться наверху. Це вища точка саме в цій локації з такими гарними краєвидами. Можна експлуатувати покрівлю, також у дизайнера були ідеї, щоб зробити тут джакузі-зону. Якраз вікно вже тут замовили, покажу вам зараз. Це тут, давайте трошки зверху буде краще все видно. Тут, виходить, задній двір, якраз мастер спальні, санузла, якщо пам'ятаєте, вихід сюди, буде озеленення дороблене, газон буде, зліва йде басейн, сауна і сходинки наверх, такий скверик, там патіо-зона, кострища зона також зроблена, сауна на дровах, по проекту вона на дровах, вивод є. Така гарна діляночка. Якраз дороблю тут віконце. Покажу вам зараз. Якраз звісно, треба все прибрати, але суть, щоб ви побачили. Таке цікаве вікно, де тераса і ще буде так само зроблено, де коридор, так, який ми з вами проходили. Давайте з цього боку покажу вам також панораму. Багато сусідів живуть чи дороблюють ремонти. Так, тут чудова панорама. І з цього боку басейн, тут буде водоспад, сауна, кімната відпочинку, кухня, можна таку гостьову, об'єднати сауну з гостьовим будиночком, так, і також є. І він, до речі, весь з бетону йде, це плюс, що весь повністю з бетону. Басейн гарної великої форми, з противотоком, так, з підсвітками обов'язково. Давайте тоді зараз підемо, покажу вам цокольне приміщення. Правда, там темненько, але щось ви, я думаю, побачите. ПВХ мембрана на даху, так, думаю, ви це помітили. Цокольне приміщення повністю йде з бетону, а по-інакшому ніяк. Якщо вам подобається таке відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими далі бачити такі відео.
Так, зараз ви не бачите, але я дійду до... Ось якраз це така величезна кімната цокольна. Може, з цього боку не сильно видно. А давайте я спробую звідси вам показати. Ну, те ж саме, да? Але є план, я вам відправлю. Бачите, бетон все тут. І ось такий гараж. На будь-яку машину, на два авто легко. Можна ще й майстерню зробити, якісь полиці собі зробити. Достатньо місця для всього цього. Як підсобне приміщення, частково можна його використовувати. Що гараж, нагадаю, 70 метрів. Так, все зроблено. І вихід, я якраз тут стояв, тільки з цього боку. Асфальтований під'їзд, ця частинка, звісно, також доробиться. Ну і давайте, щоб я вже вийду з цього боку. Так, показав повністю весь будинок. Зараз пройду швиденько, покажу вам саму ділянку. І буду закінчити відео. Подивіться, як потужно виглядає цей будинок з цього боку. Буде вхідна група, фіртка, тут також ворота будуть зроблені, вже дороблюється, вже стоїть мотор. І отакий чудовий будиночок наявності. Верхня частина вся дош'ється, доробиться, все в процесі. Думаю, до кінця року це все зробиться. Також в наявності є інші схожі будинки. То пишіть, дзвоніть нам. В описі є контактний номер, на ньому є всі меседжери. Зможемо вам оперативно відповісти і запропонувати різні варіанти. Є з ремонтами, є без ремонту будинка. В різному метражі, в різній кількості соток. Так що запрошуємо, будемо раді. Це якраз санвузол, де я був, якщо пам'ятаєте, в мастер-спальні, це вихід якраз на цей задній двір. Візуалізація також я зможу вам відправити будинка. Тут виходить сам будинок з цією величезною терасою і тим віконечком, якщо ви пам'ятаєте.
Я сподіваюся, що ви уважні, то <laughs> все пам'ятаєте. Так, і тут, ось бачите, сходинки вниз і гараж. Ой, басейн, перепрошую. І я під враженням гаража, да, ви зрозуміли. Тут іде сауна і зліва йде сама сауна, кімната відпочинку, кухня, і тут санвузол, там душова. І отак виглядає величезна, гарна, велика тераса. Розсувна система алюмінієва. Дуже потужний унікальний будинок. Давайте швиденько ще на сквер. Зараз на задню ділянку відео покажу вам. І буду закінчувати цей відеоогляд. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Не пожуріться, як то кажуть, поставте, що дивитесь на Ютубі, Тіктоці, ставте лайк, якийсь коментар свій напишіть, допоможете розповсюдженню цього гарного будинку. І ось якраз задній двір, сквер, там патіо зона. Будемо вам раді, буду закінчувати цей відеогляд. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошую вас, будемо раді.